Хто з нас не хотів би мати під рукою потужний інструмент, який допоможе бачити те, що приховане від очей? Mars LTV 3-9x – це тепловізор, який відкриває нові горизонти для тих, хто хоче бачити більше. Сьогодні оглянемо цей пристрій і дізнаємося, чим він може вас здивувати. Ну і розберемо, чому він стане незамінним помічником на полюванні, охороні територій чи під час пошукових операцій. Ви на каналі Zelen Store. Поїхали! Mars LTV 3-9x поставляється в стандартній упаковці, в якій ви знайдете сам тепловізор, кабель USB-C для зарядки, інструкцію, а також зручний чохол для транспортування. Тут немає нічого зайвого, лише те, що потрібно для зручного початку роботи. Усі елементи комплектації досить продумані, щоб ви могли одразу налаштувати і використовувати пристрій. Що можна сказати про цю модель? Її корпус виготовлений з міцного, але легкого матеріалу, що дозволяє зручно тримати пристрій в руках, навіть протягом тривалого часу. Завдяки цьому тепловізор важить всього 420 грамів, а його габарити складають 215 на 85 на 68 мм. Він досить компактний для такого потужного інструменту. Це робить його зручним для тривалих вилазок чи польових умов. У даної моделі простий та зрозумілий дизайн. Кнопки керування розташовані таким чином, щоб ними могли легко користуватися навіть в рукавицях або при поганому освітленні. Можна швидко налаштовувати пристрій під себе, навіть не знімаючи його з очей. Крім того, Mars LTV має захищений корпус, що дає змогу використовувати його в різних погодних умовах, не боячись дощу або навіть пилу. Цей тепловізор працює на термочутливому сенсорі з роздільною здатністю 384 на 288 пікселів, що дозволяє вловлювати навіть найменші зміни температури. Сенсор підтримує температурний діапазон від мінус 20 до плюс 550 градусів, що дозволяє працювати в різних умовах від холодних зимових ночей до спекотних літніх днів. Також це дозволяє вам чітко розрізняти температурні аномалії на великих відстанях. Фокусна відстань варіюється від 3 до 9 разів, що дає вам змогу зручно налаштовувати його під різні задачі – від спостереження за великою територією до детального огляду окремих об'єктів. Кут огляду у Mars LTV складає 12 на 9 градусів, що достатньо для того, щоб отримати загальну картину. А можливість зуму дає змогу наблизити деталі. Це дає вам чудову можливість виявляти об'єкти на великій відстані, будь то інші люди, дика природа чи підозрілі об'єкти. Один з найбільших плюсів Mars LTV 3-9X – це його AMOLED-дисплей з роздільною здатністю 1024 на 768 пікселів. Завдяки цьому ви отримуєте чітке яскраве зображення, навіть в яскравих умовах, наприклад, в сонячний день. У темряві зображення залишається яскравим, а контрастність на вищому рівні, що дає чітку картинку того, що відбувається навколо вас.
Додатково можна налаштувати кольорові палітри і цифрові палітри для точного аналізу температури та деталей. Це особливо корисно при використанні тепловізора для технічних перевірок, де кожен дрібний перепад температури може бути важливим для виявлення несправностей. Ця модель обладнана літіонною батареєю, яка дозволяє працювати до 8 годин без підзарядки. Для польових умов це справжній плюс, адже вам не потрібно постійно турбуватися про те, щоб підзарядити пристрій. Літіонна батарея має компактні розміри і меншу вагу в порівнянні з іншими варіантами, що зменшує загальну вагу пристрою. Це дозволяє вам носити тепловізор навіть довгий час без зайвого навантаження. Ще одною корисною функцією є вбудована пам'ять для зберігання фото і відео. Ви можете не лише фіксувати те, що бачите, але й зберігати ці матеріали для подальшого аналізу чи звітності. А порт USB дає можливість легко передавати ці дані на інші пристрої або завантажувати їх у хмару. Mars LTV 3-9x має кілька особливих функцій, які роблять його дуже зручним у використанні. Наприклад, функція «Гарячий об'єкт» виділяє джерела тепла на зображенні, що допомагає швидко знаходити потенційні загрози або об'єкти, що перегріваються. Цифровий зум дозволяє ще більше наблизити картинку, а автоматичне налаштування фокусу робить його використання максимально простим і зручним. Ви зможете без проблем налаштувати пристрій під будь-які умови – від нічного полювання до технічних перевірок. Де можна використовувати дану модель? Це пристрій, який активно використовується в різних сферах завдяки своїм термографічним можливостям. Наприклад, ви можете швидко виявити підозрілі об'єкти в темряві, визначити джерела тепла чи знайти людей у ситуаціях з поганою видимостю. Також дана модель добре підійде для пошуково-рятувальних операцій або перевірки електричних систем. Тепловізор допоможе визначати перегрівання проводки, щитків, трансформаторів та іншого обладнання. Звісно, його обирають і для полювання, аби виявити диких тварин у темряві, або зробити швидкий огляд великої території. А також за допомогою Mars LTV можна перевірити температуру компонентів автомобіля, таких як двигун, трансмісія чи гальмівна система. Як ви могли зрозуміти, Mars LTV 3-9x – це справжній універсал серед тепловізорів, який поєднує в собі високу якість зображення, зручність використання та тривалу автономність. Якщо вам потрібен компактний, але потужний інструмент для роботи в будь-яких умовах, цей тепловізор точно вартий уваги. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати в коментарях, чи спробували ви вже дану модель в роботі і чи відповідає вона заявленим характеристикам виробника. До зустрічі!